Доброго дня, я Карнаух Вікторія Віталіївна, студентка Роменського факультативного коледжу КНЕУ імені Вадима Гетьмана, керівника Бандура Юлія Олександрівна, учасниця економічного проєкту на тему «Утилізація відходів. Проблема 21 століття». Мета моєї роботи у формуванні бережливого ставлення до навколишнього середовища, підвищувати рівень культури, повноваження другого життя непотрібним предметом. Завдання роботи – сортування допомагає зменшити кількість відходів, які знаходяться на сміттєзвалищі, завдяки їх подальшій утилізації. Для цього сміття буде тільки накопичуватися, адже для його розкладання потрібно надто багато часу. Висновок. Природі потрібно будуть роки, навіть сотні років, щоб перебороти цю величезну кількість сміття та твердих побутових відходів, яку ми їй даруємо щодня, але, відходячи з кожним роком, все накопичується і накопичується, що робить цей процес ще складнішим і набагато довшим.